Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенька замітка про окуляри, а саме окуляри Carl Zeiss Jena Jenoptem або Deltrintem вісім на тридцять, а також наш аналог B P C п'ять чи B вісім, це все має однакові окуляри.
Ось розбираю окуляр Carl Zeiss Jenoptem вісім на тридцять, тут окуляр Erfle, і ми бачимо зачорнене, ну, загалом дві склейки зачорнені торці, точно так само, як я чорні. Так що не дивуйтесь. Чому це не чорнили в Радянському Союзі, я не знаю. Економія, мабуть. Ось цей окуляр, ось наш совєтський B P C. Ось така конструкція дещо різна, схема схожа. Видно, що середня лінза у нас тоньша, у Цейса грубша. Видно, нас перераховували на інші сорта скла. Та сама схема, але порахована інакше. Окуляри, до речі, не взаємозамінні. Тобто в Цейса верхня склейка набагато меншого діаметру, ніж наша, а наша більша діаметру, ніж ця склейка. Тому пересипати не вийде. Ура!